Скільки уроків з логопедом потрібно, щоб побачити перші результати? Це питання ми часто чуємо від мам. Давайте розбиратися. Результати бувають двох видів – проміжний та кінцевий. Їх і розглянемо. Вже на першому уроці наш логопед навчає дітей правильно дихати, слухати, чути, показує вправи для розвитку артикуляції, дихання, фонематичного сприйняття, запам'ятовування слів. Дитина повторює, набуває навичок та отримує користь вже на вступному уроці. Це і є перший результат. Якщо вам не зрозуміло, який ефект отримано після одного-двох уроків, обов'язково запитайте вашого логопеда, що тут було важливо. Ви, як мама, маєте це розуміти. Саме проміжний результат веде до кінцевої мети. Детальніше вони обговорюються на кожному сьомому уроці. На них логопед пояснить результати минулих уроків та розповість, чим займетеся далі. Та детальніше про фізіологічні досягнення, куди вдалося підняти або ж опустити язик. Результати є завжди. Його потрібно вміти бачити. Але він настільки ж індивідуальний, наскільки індивідуальний кожен з нас. Виконуючи все, що говорить логопед, ви йдете до головної мети навчання. А маленькі успіхи будуть на кожному уроці. Дуже важливо хвалити дитину за них, говорити, що вона великий молодець. Хочете пройти безкоштовну діагностику мовлення дитини з нашим логопедом? Тоді швиденько пишіть у Дірект або ставте плюс в коментарях, і ми з вами зв'яжемося.